Українським громадянам пропонують спільно з парламентом працювати для наближення євроінтеграції. На цьому наголошують учасники групи друзів Асоціації з ЄС і запрошують приєднуватися усіх охочих. Кажуть, у питаннях євроінтеграції лише на дії влади громадськості сподіватись не варто.
Кожен українець, громадська організація, друковане або електронне видання мають право вирішувати питання європейського свого майбутнього, власне, європейського майбутнього цілої держави. Ми маємо план дій до Вільнюса, під час Вільнюса і після Вільнюса. Ми, але поки що окремо. Сьогоднішнє наше бажання, щоб такий план дій з'явився загальноукраїнським, щоб такий план кожного став би загальним планом.
Влада приходить і піде. А ми можемо втратити не тільки шанс, тому що вікно можливості, якщо ми не підпишемо в листопаді, закриється на дуже довго. А головне, це запустить дуже серйозні механізми всередині країни, яка може нашу країну поставити на межу розпаду.
Спеціально створена відкрита група зовнішньополітичних експертів за участі представників парламенту та громадських організацій вивчить усі пропозиції громадськості та підготує на їх основі стратегічні рекомендації і законопроекти для успішної євроінтеграції України. Пропозиції до законопроектів чи громадських ініціатив приймаються на електронну скриньку групи. Ініціатори переконані, асоціація з ЄС – найкращий план реформувати країну.